Цього року до Умані приїхало двадцять три тисячі хасидів. Після завершення святкування, яке відбулося учора, додому поїхало десять тисяч. На вихідних залишається ще п'ять тисяч паломників. Одні залишають місце паломництва, інші доїдають печиво після новорічного столу та купують подарунки додому. Частина хасидів продовжує святкувати та відвідує синагогу для молитви. Цьогоріч приїхали найбільш релігійні хасиди, розповідає представниця благодійного фонду імені Рабі Нахмана Ірина Рибницька. Ті, хто погодився дотримуватися усіх правил безпеки.
Вони суворо дотримувалися комендантської години, вони прислухалися абсолютно до усіх вимог поліції, а також органів влади, а сплачували туристичний збор. Дуже велика кількість паломників цього року приїхала до України, незважаючи на всі загрози, на небезпеку. Напевно, це є підтвердженням того, що більше ніж двадцять тисяч іноземців дійсно вірять в наші З С У.
Паломник Натан щороку приїжджає до могили цадика Нахмана. Розповідає, що в Україні проживає два роки і відчуває себе тут безпечно.
I love this place, I love these people.
Я люблю це місце, я люблю цих людей, також мою роботу, бо я фотограф газети.
It's my uh, fourth, four, four time.
Це мій четвертий раз в Умані.
Lot, uh, lot of uh, security. Uh, very good.
Тут дуже добре, є поліція.
Uh, to we come from uh, Chisinau,
Ми приїхали з Молдови і після кордону не було жодних проблем.
and uh,
Євреї звикли до війни і були готові до різних ситуацій під час святкування Рош га-Шана, але все пройшло добре, коментує тему керівник благодійного фонду імені Рабі Нахмана Натан Бен-Нон.
And we see everything is go good and well.
Все добре, дякувати Богу.
Thank God, Slava Ukraini, and thank also for all the government, all the Ukraine, all the people Ukraine.
Дякуємо керівництву України та Черкас. На мою думку, усе пройшло успішно.
No dance. This the government say to us, no dance.
Ніяких танців.
We understand because Ukraine is in war.
Представники влади сказали нам, що ніяких танців. Ми зрозуміли, тому що Україна у війні. Зазвичай ми танцюємо на наступний день.
Usually we dance the next day, yeah?
Перший день Нового року важкий, інший легший.
So two day, Rosh Hashanah party.
Ми вирішили ніяких святкувань, ніяких танців через ситуацію в Україні.
One day like
А це Юрій та Андрій – комунальники, які прибирають місце паломництва. Тут працюють щодня із шостої ранку.
Баночки від Кока-Коли, салфетки, стаканчики. Таке.
Ну, так хватає, ну, збираємо, співаємо трохи. Стаканчики, їжа, пачки, салфетки, все таке, бачки.
Щось втратили, а щось заробили. Так про торгівлю розповідає продавчиня головних уборів Тетяна. Каже, що цьогоріч за товар беруть у гривнях.
Цей год нам гривни, ми беремо гривні. Ну, вони більше долар дають, але не можна. Цей год нам запретили брати валюту. Так, шапочка, кепочка, щось таке. Ігрушки, які, які багаті ще беруть, а бідні вже все.
Два мільйони передбачили у міському бюджеті на святкування юдейського Нового року, розповідає заступник міського голови Умані Олег Ганіч. За його словами, цьогоріч паломники добровільно сплачували туристичний збір.
Кожен паломник міг при приїзді в місто Умань добровільно сплатити карткою через банкомати, які були розташовані в пункті прийому Паломників туристичний збір. Він складав в розмірі тисяча триста гривень за цих чотири дні перебування. І загалом ми за останні десять років зібрали максимальну суму туристичного збору, це дев'ять і шість мільйонів тільки за рахунок безконтактних платежів банківських.
Жителі Умані на приїзд паломників реагують по-різному.
Особливо не звертаємо уваги, взагалі вони, ну, особливо і не заважають, але певні є такі моменти, які, ну так скажемо, ціни на базарі підскакують, в магазинах там більше. Це ненадовго, якось так миримося з цим.
Нормально отношусь. Без проблем. Они никому не мешают, ничего. Я считаю, что нормально.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.